Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і до нашої студії завітала наша колега, журналістка, а зараз екскурсоводка у музеї скансену історії сільського господарства у Рокинях Світлана Зозуля. Вітання, пані Світлана.
Доброго дня, пане Вікторе, шановні глядачі.
Та хочемо поспілкуватися про те, що зараз відбувається у музеї скансені. Знаємо, що дуже багато було скандалів довкола цього музею, пов'язаних саме із колишнім директором цього закладу, паном Середюком. Цікаво, що змінилося зараз там при новому директорові і чи вже є можливість відвідувати цей музей, чи є екскурсії і що пропонують відвідувачам.
У будь-якій сфері, так, як ми бачимо, і в сфері культури, там, і в сфері економіки, в різних сферах суспільства зміна поколінь – таке поняття, в тому числі спадкоємність поколінь, дуже важко проходить, дуже важко якось так, прямо зі скрипом, так.
Угу.
Але навіть за цих умов, все-таки працюючи зараз буквально 2 тижні, просто активно включилася в цю роботу, так? І от паралельно ведучи екскурсію, спостерігаємо, що от одна хатинка реставрують, люди працюють. Вже так само розповідаєш людям, що хатинка не простоїть, наприклад, 200 років, так умовно, якщо її не реставрувати.
Угу.
Тобто в цьому плані дійсно зараз активний період екскурсій і такої реконструкції, можна сказати, експонатів іде. От такі, в такому плані зараз поєднано. Дуже багато зараз в основному приділено уваги саме музею Скансену, оскільки туди найчастіше замовляють екскурсії. Це групи, якби в основному шкільні, студентські групи, є групи від туристичних агентств нас направляють, там можуть бути вже люди старшого віку, так уже більше які цікавляться так, темою народу, так, як сільського господарства, як воно розвивалося. І насамперед, вже будучи там в музеї давніше, так, <laughs> знаючи його історію, можу сказати, що акцентую увагу людей, особливо дітей, що колись наші предки, так, буквально навіть років 200 назад, все робили вручну. Тобто зараз вже важко уявити навіть, от як той млин, так, там, от як він працював, що це вручну, це треба було зловити вітер, так, щоб налагодити той механізм всередині.
Угу.
Тобто в епоху комп'ютеризації вже все рівно дітям воно вже більш так би відсторонена ця інформація.
Вже недалекі, так?
Так, так.
Угу.
Але знову ж таки, якщо, наприклад, приїжджає екскурсія сільської місцевості до нас дітки, то вони вже от так більш предметно, ага, там кузня. Вже, наприклад, один хлопчик з Забороля каже, а я в дідуся свого ще вчився, каже, от, як кувати, як на конику, да, от їздити. Тобто Дійсно, все залежить і від дітей, але просто зараз, бачите, такий період, що навчання це переламане війною.
Угу.
І так само вчителі і учні, вони хочуть якоїсь віддушини і отримати трошки тієї інформації з історії. Багато є такі дійсно більш активні дітки, питання задають, привселюдно не соромляться. А є, наприклад, люди, які просто підходять вже після екскурсії, кажуть, от ті моменти там ще цікавляться. Тобто цікавість до музею є зараз. Дякувати Богу, він розвивається, як я бачу. І от навіть минулоріч влітку, будучи просто там як гостя на заході такому тематичному Козак-паті, я теж звернула увагу, що дуже багато залучається ресурсів так, до проведення цих свят і людських, наших музейних вже працівників, які на той час так працювали, і спонсорська якась підтримка. Тобто тут в музейній справі, як будь-якій зараз от данина часу, треба бути менеджером. Тобто не обов'язково мати так, да, історичну освіту, а менеджером, а тоді відповідний набір кадрів відібрати, так, от спеціалістів, знову ж таки, небайдужих людей, щоб далі розвивати цю справу, яка на даний час от існує там. Так.
Угу. Тут цікаво, які саме найчастіше пропонуєте екскурсії і що найбільше цікавить відвідувачів.
Ну, найчастіше це така ідея оглядова, якби екскурсія самим скансеном. Стаціонарна експозиція зараз трошки меншим попитом користується.
А що, до речі, в неї входить?
Знову ж таки, це пов'язано з тим, що не так давно проведена інвентаризація була, так? Тобто навіть ще поки не завершені ці всі спори, так, от з прокуратурою, так.
Угу. Угу. Тобто, що зникли експонати, так?
Так. Тобто теж це якби накладає певні обмеження, що масово якби не проводимо там зараз екскурсії, так.
Угу.
Але взагалі, от як мої колеги теж розповідали, які давно працюють в музеї, там, зокрема, Ольга Рогова, так якби теж вона дуже давно і займається цією справою, то от кажуть все рівно, що в літній період більше все-таки тягнуться туди, під відкрите небо, в скансен, так. І, зокрема, цікавить млин <laughs> багатьох, кузня.
Ну, до речі, в якому вони стані? І млин, і кузня, там є можливість якось щось побачити, доторкнутися, спробувати.
Ну, там більше в кузні то так. І то, знаєте, ощадливо, бо кузня фактично вона ровесниця млина, от їй більше 100 років вже, більше 100 років, на початку ХХ століття, як млин був, як то кажуть, ще в селі Четвертня, а перевезений був в 90-му році сюди, то він вже тоді не працював, вже був недіючий.
Угу. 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 Так.
А кузня, да, то там більш так би є міх, і ковадло, так, от і вогнисько, та якби основні елементи збережені. Ну, знову ж таки, це все залежить від того, що ніби знайти баланс, оскільки дійсно хочеться, як то кажуть, <laughs> все-все побрати. Ну, так само колись, як млин, буквально не щулася, один хлопчина десь знайшов м'яч і отак ніби копнув по млину.
Угу.
Ну, кажу, ну навіщо ти так зробив? Тим більше одразу ми націлюємо і педагогів, і керівники груп, які є, і батьків, які приїжджають, що це все-таки експонати, що це є музей. От знову ж таки, в плані збереженості так, що вже от більше в аварійному стані, так, от, наприклад, той млин, ну, не потрібно, да? Якщо сфотографувати, так, акуратно.
Ні, ну торкнутися можна ж його, та, ну, але не футбола грати, так?
Так, так. Так, не футбол, дійсно, дійсно. Ну, тобто зараз такий іде баланс. Знову ж таки, різні є люди, різні екскурсії, але в основному, так як я новий працівник, так, то все рівно якось відчуваю я все-таки віддачу від людей. Тобто, що не дарма я, та, певний об'єм інформації, який я здобула за попередні роки, так, коли там була і як турист, і як журналіст в музеї, так, якби.
Угу.
Багато, звісно, що я не знала. От уявімо, так, зараз от такий масив інформації, так, виплив. Уявімо, от як журналісти, так? Тобто, якщо ти вже її маєш, цю інформацію, і ти її не оприлюднюєш, то це вже інше питання. А якщо ти взагалі не володів інформацією, ну, то, відповідно, самі розумієте. Зараз дуже багато таких речей, переосмислення цінностей, постатей, так, якби наших таких відомих і, зокрема, музеїв, так, в Рокинях.
Угу. Ну, цікаво, чи змінилися розцінки на вхід, на екскурсії, і скільки це буде вартувати?
Ну, відверто кажучи, ще попередню статистику я не вивчала, так?
Угу.
А зараз, от можу сказати, та екскурсія, яку я проводжу, це там до 25 чоловік, там супроводжуючим дорослим, то 300 гривень вартує. Ну, це 25 чоловік, так.
Угу. Це зі всіх, так?
Так, так. А сам вхідний квиток в музеї тут для дорослих 40 гривень коштує.
Угу. А для дітей?
Ну, знову ж таки, це так як розрахунок екскурсії, десь теж, по-моєму, ну, десь в межах 30, 25-30 гривень.
Угу. І чи є там можливість посмакувати варениками, як це було колись?
Так, цю традицію ще збережено, так, вже, як то кажуть, найкращі традиції підтримуємо, так, <laughs> в музеї.
Угу.
І от дійсно дуже хотіла би подякувати працівникам, які вже там давно так працюють, і директору за те, що, оцінивши мій певний попередній музейний досвід, от, зокрема в кіностудії «Волинь» і в Ківерцівському краєзнавчому музеї, вже більше я працювала по роботі з експонатами, теж допомагала з інвентаризацією, ми оцифровували там експонати, так разом з фотографом, він робив світлини експонатів, а ми вже брали ще з колегою Іраїдою Майданець, робили такий реєстр електронний, знову ж таки, коли директорка Оксана Сущук виграла такий музейний грант.
Угу.
І, як виявилося, цей досвід підійшов зараз теперішньому директору Роману Ковальчуку. Ну, в планах, як все буде добре, можливо, буде можливість залучити мене більш до такої музейної роботи, саме от з експонатами. Ну, знову ж таки, вже коли буде вирішено всі питання, такі юридичні по музею, по стаціонарній експозиції.
Угу. Ну, а загалом скільки екскурсія триває?
Загалом так орієнтовано 40 хвилин, так вже мене зорієнтували колеги. Знову ж таки, там трошки протяжніший маршрут, декілька об'єктів знаходиться якби більш на початку музею, всередині така відпочинкова вже ця зона, ми пам'ятаємо корені, так? А трошки далі там вже ще одна хатина, капличка у нас і кузня, ніби вже от біля ставка, вже хто знає, був.
Угу.
Тобто трошки вона розтягнута, ну, але знову ж таки мобілізовуємо групи дітей, щоб трошки пришвидшувалися, так. А тоді вже далі розваги, вже після екскурсії.
А що за розваги?
Козацькі забави от зараз проводяться теж, бо пам'ятаємо, що Роман Ковальчук ще раніше заснував таку свою школу «Герць», перед тим відвідуючи ще школу бойового гопака, ще коли Олександр Середюк так би, да, створив школу ще козацьку.
Так.
Потім Роман свої якісь такі, да, бачення вніс, не зупинився на досягнутому. Так само катають і на бричці такі дві кобилки там <laughs> живе. Так, дві дівчинки, мама і дочка, так. Стрільба з лука там отак символічно, так. Ну, фотографуються багато так само, і от в хатинках фотографуються, і там гармата ще символічна є, так як ми знаємо, що все-таки козацька тематика ще присутня була всі роки в музеї.
Угу.
Тобто от в такому плані. Ще от майстер-класи зараз теж пропонують.
А що ви? Угу.
От, наприклад, ще вже за моєї, так би мовити, каденції, от за 2 тижні, то був один такий майстер-клас з гончарства, наприклад, от Микола Шавула, такий майстер проводив.
Угу.
Отак.
Тобто це, ну, будь-хто з учасників екскурсії має можливість теж спробувати, чи як це відбувається?
Ну, це відбувається заздалегідь, якби зізвонитися так з музеєм і от сказати, яку планують вони нас культурну програму провести.
Угу.
Тобто може бути екскурсія тільки так, і от ці розваги ще додатково вже йде, якби так уже розрахунок. Або, наприклад, що буває така група, що приїжджає без екскурсії, просто беруть вхідні квитки і розміщаються. Чи так от сьогодні, наприклад, на велосипедах приїхала така група, декілька чоловік, такі вже старші чоловіки, жінки, вони просто от платили за вхід. От. І вже, відповідно, трошки рухались, дивились самотужки.
Угу.
Тобто от в такому плані, так.
Ну, цікаво, якщо організовані, то це приїжджають в основному діти чи дорослі теж, і звідки найдалі? Це Волинь чи з інших областей теж?
Ну, от поки що найдалі за ці 2 тижні, то Рівне було, це найдалі, якби від Луцька.
Угу.
А так, в основному, наш Луцький район ще в колишній його іпостасі, так, от Забороль, Підгайці, Гірка Полонка, так, от учні, в основному учнівські такі колективи, так.
Угу.
Зараз дійсно більше студентська молодь, так, і от в основному так, з нашої Волині такої нашої вже.
Угу. Ну, цікаво, з якими враженнями виходять, чи діляться люди, відвідувачі, можливо, з вами чи з іншими працівниками?
Ну, ви знаєте, в основному так, я ж, на щастя, і моє, так якби, да, там я молодий працівник, <laughs> так, вважаюся новий. Ще такий показник довіри, якби, да, і от натхненності екскурсії, от запрошують до фото, так?
Угу.
Потім вже викладають в соцмережах, позначають музей. Тобто і дякують, і підходять. Ну, різне буває, знаєте, знову ж таки, але в цьому підтримують теж працівники, які вже досвід мають, і кажуть, і так само директор, ви не зважайте, нам підходить, от ваші ініціативи. От ми, наприклад, вже трошки посадили там чорнобривчиків з різними групами, там от Заборольські були школярі, наприклад, Рівне, от такі діляночки є.
Угу.
От з 4-ї школи вчора була група, теж трошки символічно чорнобривчики сіяли. Так само от якісь тематичні дати теж директор не проти, щоб залучати такий інтерактив. Наприклад, от 22 травня була річниця перепоховання Тараса Шевченка.
Угу. Так.
Так? Символічно прочитала «Садок вишневий коло хати», бо, на щастя, вже та група, вже, яка приїхала, вивчала його в школі. Ну, тобто, щось стараємося трошки внести нове, але знову ж таки на тій базі, яка зараз є, і розвивати цю справу, щоб люди їхали. Дійсно, підходять. Теж від дітей похвала, підбігла дівчинка, дала цукерочку, побігла назад. <laughs> Ну от, в такому плані.
Угу. Ну і на вашу думку, що варто, можливо, додати чи змінити в музеї, які, можливо, дійсно варто було би ініціативи реалізувати для того, щоб залучати ще більше відвідувачів?
Ну, так як вже багато в чому колись Олександр Миколайович казав, що тут ніби мало бути більше так об'єктів на території розташовано, то знову ж таки, якби ще можна було додати якісь нові експонати.
Угу. Ну, там місця ще вистачає?
Ну, в принципі, я думаю, що можна було б знайти, знову ж таки, якщо б та відпочинкова зона якось була реформована. Тобто навіть от привідкрию завісу, от не так давно я прочитала, що, мабуть, навіть водяний млин. Тобто, от я, наприклад, не знала.
Угу.
Ну, тобто, дійсно, якби десь по можливості залучити кошти, так, фінанси, щоб якийсь додати ще от об'єкт, можливо, ще з тих колишніх так планів, так. І зараз в основному зберегти те, що є.
От так було б дійсно, мені здається, цікаво, щоб навіть і по-новому працівники подивилися, так, знову ж таки, людей заакцентувати в інформаційному плані, так, от, да, через ЗМІ от, дати інформацію, що от нам вдалося, наприклад, спорудити ще щось, да, чи перевезти, так, оскільки ми знаємо, що в основному перевезено було багато експонатів, хатинок таких вже, як то кажуть, під відкритим небом, в основному з поліських районів наших, оскільки така була задумка спочатку реконструювати таке волинське або конкретніше поліське село, так, яке от починається з млина, якби на околиці, потім йде вулиця сільська, потім вже, як то кажуть, і церковка, капличка, як в кожному селі, і кузня.
Угу. Угу.
Ну, тобто, якби ще якісь об'єкти ще з того попереднього плану. До речі, його розробляв ще наш архітектор Метельницький, наш Ростислав Метельницький, царство йому небесне.
Угу.
То він розробляв такий план, що от ще могло бути дійсно село-село, а ще більше село.
Угу. А церква там є чи має бути?
Є капличка, капличка є. Це фактично зараз такий єдиний наш експонат під відкритим небом, який не був перевезений, а зведений там в 2000 році, але за кресленням, віднайденим археологами, ще, як то кажуть, дослідниками, на Рівненському Поліссі, в Дубровицькому районі.
Угу. Угу.
Така стояла подібна капличка, в такому, знаєте, стилі виконана з рук, без жодного цвяха.
Угу.
Так, так. Це фактично, от вона зведена була тут вже на місці. Ну, як в кожному селі ми знаємо, це церква була, так, а як поліські села були нерідко бідніші, так, то все рівно люди хотіли мати храм, і як збирали гроші на храм, так, то хто більше мав, хто менше, але хай капличку, але будували, щоб відпочити, прийти.
Угу. Угу. Ну, а там служби правлять чи ні?
Ні, там так активно не проводяться служби. Знову ж таки, це пов'язано з тим, що дерев'яна вся конструкція.
Угу.
Там, тобто так, в такому плані ціла служба, навіть от свічечок так не запалиш. Так символічно, якось молодята заходили, можливо, просто поклонитися іконам, так би, як то кажуть, то...
Угу. Ну, а загалом скільки там ось таких експонатів під відкритим небом?
Так, там, якщо рахувати стаціонарна експозиція музею, вона теж якби в плані.
Ну, то. Угу.
Так, перед входом такий пам'ятник Козак Мамай, а вже тоді сам вхід в експозицію, то всього от таких 10, можна сказати, точкових. І, до речі, вхідні квиточки, от шкода, я не маю показати глядачам, ну, приїдете в музей, ми вам видамо, побачите. <laughs> Так, там така інформація, схема на самому звороті квитка, тобто вже отак, щоб хто вперше зорієнтується, так.
Угу. Угу.
10 таких от точок, можна сказати.
Угу.
На мапі музею.
Ну, маємо ще 3 хвилини нашого ефірного часу, то от з вашого досвіду зараз дійсно є можливість вам все-таки запросити наших глядачів і радіослухачів, то, на вашу думку, чому треба поїхати в музей Скансен історії сільського господарства Волині?
Перш за все для того, щоб побачити, як жили наші предки, от буквально навіть 200, а то й 100 років тому, тобто в такому часовому, здавалося, проміжку нетривалому, так, взяти по мірках цивілізаційному, так, але знову ж таки, як воно це все змінювалося, які, наприклад, були конструкції хатинок, тобто як там всередині розташовувалася та сама піч, наприклад, як от, чим покрита була так хатинка, от як той млин, наприклад, чому він був млин взагалі, коли зараз, здавалося б, елеватори сучасні. Тобто якраз там така йде грань між тим сучасним, таким, що зараз вже пропонується більше, так, для дітей, для юнацтва, і тієї історії, яку фактично вже майже ніхто не пам'ятає, так, от, якби багато хто в такому вже в нашому, да, віці, там от навіть 30-40 років, а взагалі дітки маленькі, то перший раз деякі бачать, просто бігають такими очима квадратними. І знову ж таки, донести теж така мета музею, от приїжджайте і ви побачите, що фактично все тоді робили наші люди вручну.
Угу.
Тобто від тих старовинних знарядь, так, і так само ковальство, і навіть ту саму хатинку, так, от, збудувати, дерево заготовити, матеріал, так, от, покрівлю, все вручну. Тобто так само є окремо жорна в нас присутні, а так само млині вони кам'яні. Тобто як розвивалася еволюція навіть, так, що були дерев'яні, як люди все вручну. Даємо діткам от акуратно теж, от хлопчик, дівчинка, от покрутіть, попробуйте. О, кажуть, важко, важко. Тобто вже так, знаєте, замислюються. Тобто з такою метою дійсно хто цікавиться нашою історією, хто хоче більше пізнати саме от по Волині, оскільки фактично не потрібно їхати в Камінь-Каширський район, до прикладу, так, щоб тут побачити за 13 кілометрів від Луцька таку якби частинку, хай умовно відтворену, але тієї старовини, яка от все рівно з часом зникає.
Угу. Не питають діти, як люди жили без мобільного телефона, без інтернету?
Ну, так якось про інтернет то так не питають, але от дивуються, що от без світла, що фактично мале було освітлення, так.
Угу.
І от так само, як то кажуть, от той млин, так само багато хто думає, боже, як це ж це такий, і він великий був, і питає теж, як працював, так, так. І дійсно, що Багато комп'ютеризації зараз пішло, ну, як то кажуть, в будь-якій справі і плюси, і мінуси, так? То дивуються так, що так було, так було. Ой, а тут, кажуть, спали, а там от цей, а там чого от курна хата, чого там так димно, так? Бо було димно, темно, бо стіни зовсім інші, так? От, так, багато хто впізнає з нуля нашу історію.
Та що ж, дякуємо за цю розповідь, пані Світлану. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, Світлана Зозуля, журналістка, екскурсоводка музею скансену історії сільського господарства Волині, що у Рокинях, сьогодні була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Тож теж при можливості запрошуємо відвідати цей музей скансен, якщо ви досі цього не зробили.
Так. Так, дякую.
Можна сказати, дійсно одна окраса і Волині, і Луцької громади.
Так, приїздіть, будь ласка, будемо раді зустріти вас.
Дякуємо. Ну, все добре.